24 лютого виповнюється 3 роки від початку злочинного повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Цей напад став кульмінаційним з 2014 року, коли Росія окупувала Крим. Ми вирішили запитати мешканців Нововолинська, яким був їхній ранок 24 лютого 2022 року, як Росія впливає на їхнє життя, як вони допомагають армії, чи є серед їхніх рідних тих, хто став на захист України, як вони ставляться до мирних угод, які нині пропонує президент Сполучених Штатів Трамп Україні в обмін на корисні копалини. Розкажіть, чи пригадуєте ваш ранок 24 лютого 3 роки тому?
Пригадую, тому що я мала йти на навчання, і я проснулася, і нам в групі сказали, що не потрібно йти на навчання. Я спочатку не зрозуміла, чому, і там скинули, що новини, що були прильоти, і якось так спочатку було незрозуміло, тому що ранок був, і такі враження були змішані. Було спочатку страшно, незрозуміло, а потім вже як ближче до того, як проснулася, то вже було якось більш зрозуміло і
В шоці був просто. Просто був в шоці.
Ми тоді в місто, кругом були черги, в АТБ, в обміннику. І люди почали все скуповувати, нічого на полицях не було, як в АТБ, так і в інших магазинах. Було тоді спочатку страшно, не знали, що буде далі, чи дійдуть сюди, чи зупиниться все. Ну, можна і все сказати.
Ну, спочатку не повірили. Думали, що це брехня, по телевізору нічого не показували. А потім вияснилося, що правда. Страшно стало.
Ви були вдома чи, можливо, виїжджали, що робили?
Вдома. Вдома були, але в березні їхали і потім назад вернулися.
Їздили, так? А куди?
В Польщу, Вроцлав.
Свою історію.
Полномасштабное был в 2014 году.
Так. Ну, це не повномасштабне, це тоді.
Вот тогда. Это было все.
Угу.
А мы страдали, Торецк.
А звідки ви? З Торецька.
Як розпочався ранок 24 лютого 2022 року? Ми були в Києві, працювали в компанії мобільної оптики, у нас були автомобілі компанії, що нам дуже повезло, і нам вдалося зібрати речі, виїхати звідти в той же самий день. Застав я це все на районі Троєщина в Києві. Кінцевий результат те, що я на власні очі навіть бачив прильоти і поїхав в Нововолинськ, почав свій, скажімо, волонтерський шлях.
Ну, на щастя, я прокинулася не від вибухів, але це була, ну, тотальна Якась така метушня. Ми не розуміли, що відбувається. Ми в Києві були тоді. Ну, ми взагалі жили там до війни. Про Нововолинськ ми не знали навіть.
А ви переїхали з того часу?
Так, з того часу, так.
Переїхали в Нововолинськ, так?
Так вийшло.
А чому обрали Нововолинськ?
Вийшло. <laughs>
У вас хтось тут є, знайомий, рідний?
Ні.
Я з Києва сама.
Ви з Києва?
І так, я проснулася від вибухів.
Які ваші дії були? Що ви тоді робили? Які ваші емоції?
Ну, почали збиратися, у мене чоловік з Нововолинська, і почали збиратися, страх за рідних, за життя. Зібралися, приїхали сюди.
І живете тут, проживаєте, так?
Так.
Просто шок був.
Шок.
Шок.
А що робили? Якими були ваші дії?
Що робили?
Чи збиралися кудись, чи вирішили
На роботу збиралися, всі на роботу збиралися, діти до школи збиралися. Дочку не пустили до школи, сам на роботу, на роботі всі в шоці. Просто шок.
Ну що, новини, сприйняття того всього. Потім виїхали з сім'єю за кордон, так, до Польщі.
до Польщі чи куди?
Пробули там, потім я повернувся назад, сім'я залишилась. Потім вже і сім'я назад повернулася, і надалі думаємо залишатися тут.
А чому повернулися? Як там умови, як тут?
Якось, ну, тягнуло, тягнуло назад додому, сюди.
Мене розбудив чоловік. Це був день, 23 числа був день, коли ми перехворіли ковідом, перший раз кудись вийшли погуляти, ми сходили на фільм. Ми прийшли і вирішили ще один фільм дивитися, і чоловік так дивився прямо до ранку, і він прямо ці всі вибухи, він в режимі реального часу бачив, дочекався, точніше дав мені час, щоб я трошки поспала, і вже тоді мене розбудив, і так як ми очікували цього насправді.
Очікували, ви думали, що так буде.
Та ми збирали тривожну валізу, ми були переконані, що це буде 16 лютого, як прогнозували. І ми так з кожного дня чекали, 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 і це відбулося.
А як допомагаєте війську, чи допомагаєте?
Ну, чи можемо, тим допомагаємо. Що можемо, донатимо.
В мене є товариш, який працює на безпілотниках, і він мене попросив відкрити збір на Mavic. Так я почав, скажімо, вести більш медійний образ життя, почав голосові сторіси кидати в Інстаграм, пішло-поїхало.
То ви допомагаєте армії, та допомагаєте робити збори.
А потім... Так, допомагаю. Так, допомагаю.
На що вдалося зібрати за час весь?
О, я навіть все не зможу перечислити. На безліч, ну як, не сказати, що прям дуже багато, але збирали на певну кількість дронів, збирали і на автівки, і на паливо збирали, коли їхали в поїздку. Тобто, ну, на все, що завгодно. Зі світу по нитці, голому рубашку, як то кажуть. <laughs>
Донатимо, <laughs> чим можемо.
А кому, комусь з місцевих чи загальноукраїнських волонтерів?
Різним. Чесно скажу, от просто бачу там в сторіс, в інстаграмах, кому, знаєте, є можливість, тому і скидуємо. Ну, треба донатити, що робити.
Мій чоловік працював в готелі, і в першу чергу він хотів Піти в готель і допомагати людям, котрі приїжджають, щоб, ну, зустрічати їх і допомагати всім, чим може.
То він таки робив?
Так.
Тобто зустрічали переселенців, намагались допомогти їм, так?
Так. І також ми приймали в себе переселенців з Київської області. От вони жили в нас в селі, дуже, дуже, дуже хороші люди. Ми ще досі з ними спілкуємося.
Так, допомагаємо на початку війни. Мама допомагала дуже, готувала. Там вони своїми знайомими готували, відправляли хлопцям на фронт, передавали, там збирали гуманітарну допомогу, одяг, посуду, все, що їм потрібно, то допомагали.
Донатила, так.
Донатити комусь місцевим чи загальноукраїнським?
Ну, там, наприклад, збори бачила в інстаграмі, там, наприклад, збирали на щось, то я так само була, залучалася до цього.
Та є багато друзів, знайомих, односельчан, захищають нас.
Чи допомагаєте в війську ви, ваша сім'я?
Так, донатимо на збори, самі купляємо, передаємо по змозі.
Як зараз вам живеться? Чи відчуваєте ви, що в Україні війна?
Ну, я Україні, я відчуваю, що війна, слава Богу, що в Нововолинську тихо, спокійно, що тихо, спокійно Нововолинського, що того ні, ну, може, відчуваємо, а ті регіони, що постійно бомблять, то, звісно, що.
Яким чином? Чих знайомих, друзів, я так розумію, є військові, які у них настрої?
Ну, в мене друзі військові ще були навіть до того, як я став повнолітнім.
Що вони кажуть?
Я вже тоді розумів, що є війна, але на свої очі не бачив того всього. Потім вже, коли настало повномасштабне вторгнення, почав залучатися до поїздок і сам безпосередньо виконувати ті волонтерські місії, там ганяти машини, провозити гуманітарну допомогу. Також недавно їздили в Покровськ, допомагали і цивільним, і військовим.
Чи є серед зараз, чи серед ваших рідних, друзів, люди, які стали на захист України?
Так, у нас, в принципі, вся сім'я служить, всі чоловіка з сім'ї. Ну, мій брат зник безвісті зараз на цю хвилину, він вже рік часу вважається зниклим безвісті, та півроку тому зник мій дядько також безвісті. Ми зараз намагаємося якось відшукати сліди.
Молитви.
Як ставитись до мирних угод, які наразі пропонують Україні підписати США в обмін на корисні копалини?
Мирні угоди, ну то
Що скажете?
просто смішно робиться. Кинули нас як путяток тих, які родилися сліпі, безпомощні. І
Україні варто йти на це чи ні?
То що получимося голодранцями.
Надіюсь, що закінчиться, але не цікавилася зараз за Америку, так само не бачила в новинах ще поки що.
Хочеться, щоб вже скоріше закінчилося те кровопролиття, щоб люди вже не гинули, щоб вже був спокій.
А на яких умовах, можливо, є якісь, як ви думаєте?
<laughs> Ну, не хочеться, ну, не хочеться, щоб Україну так кинули, як вони зараз пропонують, що вони собі там будуть ділити ті коштовності, добувати, а Україна якби собі хай сама думає, що хоче робить.
Чи варто підписувати це, що нам пропонують наразі?
Звісно, що не хочеться. Хочеться, щоб якби Україна була задіяна, і якісь гарантії миру були для того.
Хай би підписували, на вашу думку.
Ну, чесно сказати, в мене таке 50 на 50, але просто вже скільки загинуло людей, і теж в мене і друзі, і рідні, ну, якби всіх затронула війна. І подумати, заради чого це все було, да? Ну, що скільки людей загинуло, а з другої сторони, що краще вже б залишились всі живі, бо не одне життя не коштує ніяких копалин, ніяких земель і так далі.
Я не вірю ні єдиному слову Євросоюзу, не вірю ні єдиному слову США, не вірю ні нашим, ні русським, нікому не вірю. Я <laughs> стараюся все робити від себе, стараюся залучати людей до допомоги і, чесно, вже не можна ні в що вірити. Я взагалі не розумію тих людей, які вірять в те, що щось зміниться в тому житті. Тобто надіятись треба тільки на себе.
Я вважаю, що це дуже крива доріжка. Ми вже бачимо приклади Ічкерії, коли вони також пішли на мирну угоду, правда, ну, не з допомогою Трампа, але все ж таки пішли. І ми бачимо, чим це обернулося. І я вважаю, ну, перш за все, нам потрібно питати наших захисників, що вони думають на цю тему, тому що зараз вони захищають, ну, якби не я там, не я в окопі зараз, тому вони більш компетентно зможуть дати оцінку. Але я загалом дуже-дуже негативно до цього відношуся. Тобто це, мені здається, така кабала, в яку нас заганяють. Все ж таки це наші партнери, і, ну, це було дуже неочікувано від них таке.